Немає де причепити цього мікрофона. Ми переїжджаємо. Отож, ми вирішили переїхати у Кенію. Як так сталося, чому ми прийняли таке рішення, яка була моя реакція і як ми до цього взагалі прийшли, усе розповім сьогодні. І, в частності, в принципі, про переїзд. Можливо, ви помітили, що останній місяць я не була дуже активна у Ютубі, хоча <laughs> планувалося це все по-іншому. А все через те, що цей місяць ми повністю присвятили тому, щоб знайти собі квартиру. У Кенії ти можеш шукати квартиру, я б сказала, трьома способами. Перший – це, звичайно, знайти собі ріелтора, сказати йому, де ти хочеш приблизно жити, яку оренду ти можеш собі дозволити. І ріелтор тобі просто буде шукати потрібну тобі квартиру. А, другий спосіб – це, звичайно, через інтернет, сайти. Також ми бачили багато відео у TikTok. Вони рекламували квартири. Проблема в тому, що коли вони там кажуть, що ось у такому районі двохкімнатна квартира коштує двадцять сім тисяч кенійських шилінгів, ти розумієш, що насправді така квартира у такому районі, коли ми вже пошукали їх, вона просто коштувати не може двадцять сім тисяч. Вона там коштує від п'ятдесяти до сімдесяти, тому у мене не було такої прям довіри до TikTok. В принципі, ми шукали через веб-сайти в інтернеті, але також це не було дуже успішно для нас. Ну і третій спосіб, в принципі, цим способом ми знайшли свою квартиру. Кожен будинок тут у Кенії, він охороняється, є ворота, ось, або якщо це, наприклад, декілька будинків, вони огорожені, вони охороняються, є охорона, ворота, тобто ти не можеш просто туди будь-хто не заїде. Коли ти під'їжджаєш до цього будинку, ти можеш там, наприклад, спитати охоронця, чи є вільні квартири, нам потрібна там, наприклад, двокімнатна або однокімнатна квартира, або трьохкімнатна квартира, будь-яка, і чи є в цій будівлі вільна квартира. Зазвичай вони знають, чи є в них вільні квартири, чи немає. Ось, і потім також у кожному будинку є менеджер. Ну, або у декількох будинків, якщо вони належать одному власнику, то в них один менеджер. І тоді цей менеджер показує тобі квартиру, якщо вона є, він просто тебе заводить, у нього є всі ключі. Ось, і він показує, що ось така квартира в наявності є, подобається, не подобається, і все таке інше. Саме таким способом ми знайшли квартиру. Кнопик, ти проснувся, прийшов?
Кажи привіт, підписчики. Да, всім привіт. Отож, ми хотіли знайти квартиру, яка б не була за всі гроші світу, але, звичайно, в хорошому становищі, у е, хорошому районі, для того, щоб ми могли там жити. А, ось, і як казав мені мій чоловік, через те, що ти біла, я не можу тебе просто не можу жити будь-де. Звичайно, що це повинна бути хороша місцевість і хороша квартира. Сталося так, що ми поїхали просто е, по іншим справам, е, і коли ми поверталися додому, він такий каже: хочеш, типу, ну, прийдемося тут по цьому району, непоганий там район. Я побачила будинок, мені здався дуже хороший, такий новий. Кажу, давай під'їдемо туди. Як виявилося, це була лікарня. А, ось це не був будинок, не для зйому. І я така, ну ладно, ну, на жаль, що зробиш? Ми починаємо їхати далі, і я йому кажу, дивись, ось цей будинок також непоганий. А, давай під'їдемо. Чому ні? І я йому кажу, у мене є якесь хороше відчуття щодо цього будинку. Що ви думаєте? Ми зайшли, непоганий будинок, гарно в дворі, є парковка. Ось, є там, наприклад, навіть якщо дитині погратися. Ми зайшли у квартиру, і мені ця квартира дуже сподобалася, вона двохкімнатна, велика, дві великі спальні, одна така трошки менша, але з власною вбиральнею. Ось душ, туалет, все, тобто вона при кімнаті. Ось інша кімната більше, але туалет і ванна, вони окремо. Ось хороша зала, трохи, звичайно, хотілося, щоб було більше світла. Ось, у нас така е, відкрита кухня. Знімаю я зараз на кухні. Можливо, вам чути ехо, тому що квартира у нас ще поки пустує. Ось. Ми, звичайно, намагаємося і збираємося все купувати. Ми розуміємо, що нам потрібно буде купити просто все з нуля. Ось, у нас є ліжко тільки, і все це, в принципі, все, що ми завезли у цю квартиру.
Два місяці тому я тут розкладалася, тепер я складаюся. І складаюся не поїхати у Фінляндію, не туди повернутися, а складаюся поїхати у свою нову квартиру у Кенію.
Ну і приступимо до головної частини цього відео. Чому ж ми все ж таки переїхали, чому ми зробили такий вибір, як це все сталося. Ось, сьогодні відкриваю просто всі карти перед вами. Як ви знаєте, останні три роки ми жили у Фінляндії, мій чоловік жив трошки більше, але ну, з тих пір, як ми там зустрілися, ми одружилися, <laughs> народили дитину, все це відбувалося там. І а, сталося так, що у нього закінчилася віза, і він а, подавався на нову візу. Але процес длився дуже довго, майже рік ми чекали відповіді. У нього просили дуже багато документів. Як це було? Спочатку він працював, у нього була робота, і він подавався на це. Потім, коли вони розглянули його контракт, там є певні контракти, з яких ти не можеш отримати робочу візу. І йому сказали, що з цього контракту, типу, він не може отримати робочу візу. Так як ми розпочинали вже разом, хоча ми ще тоді не були сім'єю, ми тільки зустрічалися, але, в принципі, я вважаю, що це наш бізнес. <laughs> Він розпочинав бізнес, тобто просто ми разом вибирали ту машину, він там зі мною е, говорив, він мене брав в автосалон, такий, подивись на мою тачку. <laughs> Ось, тому я вважаю, що це трошки нас, я трошки дотична до його бізнесу. Він купив машину великого буса для перевозок, і він, тобто він працював, паралельно вів свій бізнес. Він подав документи про те, що у нього є бізнес. Вони такі, типу, змінюй форму, на яку ти подаєшся. І все в такому руслі. Коротше, мурижили нас дуже довго і дуже багато просили документів. В результаті візу йому не дали. Не дали. Це було літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Причина в тому, що бізнес його був занадто маленький.
Ось так. Звичайно, постало питання, що з цією ситуацією робити. Ми наняли адвоката, ми апелювали це рішення, тому що, ну, взагалі, я також не вважаю його дуже, в принципі, справедливим. Якесь в мене є таке відчуття, що зараз, можливо, це тільки в Фінляндії, ну, скажімо так, людей, іноземних людей їх не дуже хочуть. Але це тільки моє відчуття, можливо, інші люди мають інший досвід. Ця ситуація якось вплинула на нас, почало впливати на все, на емоційний стан, на фінансовий стан, на, на якісь взаємовідносини між нами. І плюс-мінус три з половиною роки мій чоловік просто працював постійно, він працював на роботі, мав свій бізнес, і це все, звичайно, виснажило його також, хоча він мені там казав, типу, я в порядку, все нормально, в мене немає ніяких стресів. Усі ми розуміємо, що нормальна людина виснажилася. Це нормально і логічно. Тому це була моя пропозиція, щоб ми поїхали у Кенію. Хоча б як мінімум для того, щоб відпочити. Але тоді, коли ми розмовляли, я йому сказала, що я готова навіть поїхати туди на проживання. Звичайно, що я не була до цього у Кенії, я не знаю, як там, я не знаю, як у Африці, коротше, не знаю нічого.
Ну, я намагалася зрозуміти, чи зможу я побудувати своє життя тут, знайти друзів, побудувати стосунки з, з іншими людьми, чи зможу я знайти своїх людей тут, чи зможу я мати е, якусь, якесь заняття, ось, тому що, ну, наприклад, я зараз займаюся так ютубом, у мене є інша сторінка на ютубі, англомовна, і я намагаюся розвиватися таким чином, тому що це мені подобається. Це те, що я б хотіла робити, я це можу робити у будь-якій країні. Я намагалася зрозуміти, чи зможу я тут прожити, чи зможу я знайти себе тут. Тому що також був варіант, що я повертаюся з нашим сином у Фінляндію, чоловік залишається тут. Але я зрозуміла, що я б не хотіла, аби наша сім'я жила саме ось так. Я розумію, що деякі сім'ї так живуть, і для них це нормально, але я особисто хотіла, щоб наша сім'я була разом, повноцінною. Я зрозуміла, що так, я можу тут жити, я можу тут себе знайти. У мене велика віра в те, що у нас все вийде, і я не знаю чому. Не знаю. У мене є ось це моє відчуття, що все просто пройде найкращим чином. Я просто бачу по своєму чоловікові, по тому, як він говорить, як він е, планує також, що ось можна було б це зробити, можна було б це зробити. Якщо він зміг зробити бізнес в Україні, де він нікого не знає, нічого не знає, то я впевнена, що на своїй батьківщині він також може зробити все, що просто все. Я впевнена, що все йде якнайкраще. Навіть я, я собі вже продумала бізнес-ідею.
Отака я, да. Навіть сама від себе не очікувала. Ось, і е, навіть уже над нею працюю, я планую це розвивати, поки не буду нічого розповідати. Е, ось, але дуже-дуже скоро я розповім, як воно, що. Я дуже позитивно налаштована, ну прям дуже позитивно налаштована. Якщо вам, як і мені, цікаво, як же складається моє життя в Кенії, то не забудьте підписатися, ставте лайки, е, поширюйте зі своїми друзями, знайомими. Мені дуже приємно, коли я бачу нових підписників, коли я бачу там лайки і перегляди. Мені здається, так, я це все роблю не задарма. Я буду намагатися викладати відео частіше, розповідати більше. Подивимось, як воно складається. Сподіваюся, що все буде дуже класно. Не знаю. Просто десь моє сердечко, воно відчуває, що разом ми сила. Все буде класно. Бажаю вам всього також найкращого.